Понимаешь, что Мариуполь, русский город, гордость, жемчужина Д Н Р, который расцвел во многом благодаря подвигу донецких ребят и всех жителей Д Н Р, и который теперь, конечно, благодаря и твоим личным усилиям, и всего правительства, и экологически чистый.
Ну, ви можете собі уявити екологічність міста, яке е, майже повністю зруйнували росіяни. На ютубчику тиждень тому виклали відео, де хтось їде центральною вулицею міста Марії, і справді її відбудували, навіть дороги нові поклали. Саме цю вулицю показують у всіх випусках новин пропагандисти, але зверніть увагу, що як тільки машина звертає з цієї вулиці, то бачиш справжній Маріуполь. І е, так, Маріуполь десь виглядає краще, ніж більшість окупованих і зруйнованих Росією міст Донбасу. Бо, як я вже сказав, треба щось показувати по